Я не можу пробачити цього своїй матері. Дуже часто ми знаходимося майже все життя в полоні дуже сильних почуттів. І ці почуття шкодять саме нам. Можливо, інші люди навіть не знають про це. А ми, переживаючи їх, впливаємо на свою психосоматику, на своє здоров'я, весь час ображаємось, весь час знаходимось у минулому, замість того, щоб якісно, повноцінно проживати своє життя. Давайте розберемося, що саме відчуваєте ви в цей момент? Ці емоції кому належать? Якщо ви задасте собі дуже просте питання, кому належать мої емоції? Хто це відчуває? І зрозумійте, який ви вибір робите кожну хвилину. Чи ви віддаєте відповідальність іншій людині, навіть якщо це ваша мама? Чи ви берете цю відповідальність за те, що саме з вами відбувається у вашому житті? Наприклад, якщо я переживаю біль, якщо я переживаю розчарування, якщо я переживаю все, що завгодно, це мій вибір саме так проживати своє життя. Просто усвідомте це. Навіть якщо ви не вибираєте, але саме ви відповідальні за цей вибір. Друге, задайте собі питання, в якій я ролі? Тоді, коли я звинувачую, ким я виступаю? Я суддя чи прокурор? Але ж чи правда це? Чи це відноситься саме до мого стосунку з моєю мамою? Чи можу я бути суддєю своєї матері? Адже в це, саме в цей час образа, вона впливає на ваше серце. Вона не дає цьому серцю розкритися, вона не дає відчувати всю повноту і радість життя. І ще один момент – це задайте собі питання, що ми в цей момент зрощуємо. Адже ось ця образа, вона дуже часто зрощує наше его, нашу гординю. Бо ми хочемо, щоб світ до нас поводився певним чином. Але ж в цей момент, чи ми відчуваємо потреби інших людей, чи бачимо ми всю повноту цієї картини, чи ми розуміємо проблеми іншого і чому саме так сталося. Тобто тут, у цій ситуації, дуже багато відтінків, з якими потрібно розібратися. І зрештою, така образа, вона і в інших випадках призводить до того, що ми ніби такі скуті, що ми відчуваємо себе скутими.
Що ми не дозволяємо собі брати і звинувачуємо при цьому світ. Ми думаємо, ресурсів не вистачає, мені не дають, мені не дали те, що мені потрібно було в цій чи іншій ситуації. Але ж можна подивитися це і з іншої точки зору. Можливо, дещо ми не можемо змінити. Ми не будемо звинувачувати цей момент і говорити про те, хто був насправді винуватцем. Але ж ми можемо брати відповідальність за себе і думати, а як я можу брати в цих ситуаціях? В цих ситуаціях, коли складно, і як я беру далі у світі. Адже якщо у вас саме такі були стосунки з матір'ю, то це означає, що і в інших випадках вашого життя ви десь чогось не добираєте. Тобто вам здається, що вам щось не дають, що вам не вистачає, що ви не отримуєте. І дуже часто у житті в інших ситуаціях ви будете відчувати біль, образу, замкненість, і ви будете думати, що це реальність так і є. Але це неправда. Ця реальність була сформована вашою травмою, яку ви отримали в глибокому дитинстві. Тож, можливо, не варто носитися весь час із цією проблемою, можливо, можна її відпустити. Як говорив Екзюпері, ніколи не пізно прожити щасливе дитинство. І саме це ваша відповідальність, який вибір ви візьмете. Мама пов'язана з нашими досягненнями, з нашими успіхами в житті, з тим, як ми приймаємо ресурси від світу, з тим, наскільки ми бачимо ці ресурси, як вони для нас відкриваються, чи проживаємо ми життя легко, чи нам завжди це дається дуже складно, з такими великими складнощами, і весь час потрібно з чим боротися, і весь час це провина, яку ми відчуваємо і носимо в собі. Чи хочете ви мати інструмент і знати, як, яким чином позбутися від цієї проблеми? Чи готові ви вже прямо зараз вирішити цю проблему? Кому цікаво, пишіть, ставте плюсики в коментарях, продовження буде.